Ознайомлення з соціумом "Ботанічний сад Запоріжжя". Вітаю вас, дітки! А чи знаєте ви, де можна побачити дуже багато красивих і незвичайних рослин одночасно? Так, в ботанічному саду. А що таке ботанічний сад? Ботанічний сад – це особливе місце, де росте багато різних рослин з усього світу. Там про них дбають, вивчають, а також дозволяють людям приходити і милуватись ними. У нашому місті теж є ботанічний сад. Він знаходиться неподалік Дніпра, і там ростуть кактуси, пальми, квіти з інших країн, навіть тропічні рослини. Дітки, подивіться, яка гарна оранжерея. Тут ростуть рослини, які зазвичай живуть у теплих країнах. А ось кактуси. Вони ростуть у пустелях і не потребують багато води. Ботанічний сад розташований в Шевченківському районі на вулиці Чарівній. Він входить до складу Природно-заповідного фонду України, охороняється як національне надбання світової системи природних ресурсів. Ботанічний сад – це чарівне місце, де можна побачити багато нових рослин, дізнати про них багато цікавого. І дуже важливо берегти природу, щоб вона дарувала нам красу і радість. Що потрібно рослині для росту? Усім організмам необхідні певні умови існування в навколишньому середовищі, щоб рослина нормально жила і розвивалася, їй потрібні вода, світло, тепло, повітря та поживні речовини. Дякую за увагу!